Сенс життя не в тому, щоб чекати, коли закінчиться гроза, а в тому, щоб вчитися танцювати під дощем. Вівіан Ґрін. Життя – гора. Піднімаєшся повільно, спускаєшся швидко. Гі де Мопассан. Життя як п'єса в театрі. Важливо не те, скільки вона триває, а наскільки добре зіграна. Луцій Анней Сенека. Життя – це квітка, а любов – нектар. Viktor Gugo. Тепер, коли ми навчилися літати в повітрі, як птахи, плавати під водою, як риби, нам не вистачає тільки одного – навчитися жити на землі, як люди. Bernard Шоу. Якщо ви хочете, щоб життя посміхалося вам, подаруйте йому спочатку свій гарний настрій. Бенедикт Спіноза. Мета життя – самовираження. Проявити у всій повноті свою сутність. Ось для чого ми живемо. Оскар Уайльд. Справжнім дзеркалом нашого способу мислення є наше життя. Мішель де Монтень. Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати. Lina Kostenko.